Всім привіт! Сьогодні роблю аджику без варіння з хріном. Швидка у приготуванні, смачна, гостренька. Всі вітаміни зберігаються, бо вона не вариться. 1,5 кг помідор. Болгарського перцю треба 4-5 штук, 6 штук невеликого гіркого перцю і 4-5 корінця хріну, 100 грам часнику. Корінь хріна начищаю, перемиваю, щоб був чистий. Буду перекручувати все. Перець відчищаю від зерняток і хвостиків. Помідори нарізаю на четверо, щоб краще через м'ясорубку перекручувати. Нарізані помідори перекручую. Аджика така дуже смачна і добра тим, що дуже скоро робиться. Перекрутив все, заправив і вже можна смакувати. Перекручені помідори зливаю в каструлю, в якій потім буду все перемішувати. Перець теж нарізаю зручним таким, щоб перекрутити на м'ясорубці легше було. І теж перекручую. Гіркому перцю обрізаю хвостики, зернятка не дістаю. Зернятками він пекучіший. Цей маленький такий перець чилі, він дуже гострий. Бо більше перчини не такі гострі, інший сорт, а ці дуже гостренькі. На порцію 6 штучок. Перекручую гіркий перець 6 штучок, 100 грам часнику і 6-5 хрінин кореня. Перекручений хрін, гіркий перець і часник скидаю до помідорів. Беру 1 столову ложку неповну солі, 120 грам цукру, І 100 грам оцту 9%. Все перемішую, і аджика готова. Розкидаємо в баночки, які вам краще. Я беру одну півторачку, і в мене вийшло ще літрова, 2,5 літри з порції. Можна півлітрове розливати, але менше стоїть баночок в холодильнику. Аджика зберігається 2 місяці в холодильнику, але вона 2 місяці не достоює. Ми її з'їдаємо дуже швидко. Хоч вона гостренька, але до всього смакує. Всім смачного! Дякую за перегляд. Зустрінемося знову.